Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому YouTube каналі Агромеханіка. Сьогодні піде мова про ось такого мотоцикла Zonsen Carrera. Якщо у вас кар'єра не очень, цей мотоцикл вам допоможе. Але це не точно. Мотоцикл з двигуном на триста кубічних сантиметрів. Номерок самого двигуна ось тут, сто сімдесят два Y M M два. В поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів. Повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором, який встановлений ось тут. Понизу у нас, як ви можете бачити, додаткові ось такі дуги. Це пластик, це метал. Захист для вашого двигунчика, щоб якщо ви десь присядете, йому нічого не буде. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду в даного мотоцикла. Відторможується чудово. Мотоцикл, а, в принципі, підійде для будь-якого покриття. Він м'якенький, відчуває себе на будь-якій дорозі рівно та стабільно. Спицеві колеса забезпечують прохід різних нерівностей. Гума, вона легко шипована, тобто вона може класно себе почувати і на трасі, і на легкому бездоріжжі. Від, відгальмовується, як я сказав, добре, тому що в кросових мотоциклах із кросовою е, гумою є проблема, коли на асфальті ми натискаємо на гальма, а гальмів як таких і немає. Тут ця проблема виключена. Позаду моноамортизатор, який налаштовується, виведена високо вихлопна труба. Дзеркала у нас в комплекті тут в ящичку, як зазвичай для безпечного транспортування. Двомісне сидіння в пасажира та в водія. Пасажир сидить високо, бачить всіх. Водій сидить трохи нижче, бачить також всіх. Захист для рук, якщо ви будете їхати через лісову місцевість, щоб гілки не надавали по рукам. Вітровичок пластиковий, ледівська оптика, світить гарно. Давайте поглянемо, що в нас відбувається за самим кермом. За кермом у нас ось така ситуація. Тобто в нас є аварійка вже в даного мотоцикла. Також в нас присутній ю ес бі роз'ємчик. Давайте покажу вам, яка приборна панелька. Ось так вона вмикається, проганяє всі е, свої пікселі, щоб вам було приємно. І що тут? Та й в принципі все. ю ес бі-шку вам показав, це показав. Керування е, світлом знаходиться, як завжди. Електростартер. Цікавий мотоцикл, друзі. А, ще вам не сказав розмір колес. Найголовніше, по розмірам колес. Переднє в нас колесо розміром дев'яносто на дев'яносто на дев'ятнадцять, ну а заднє сто десять дев'яносто сімнадцять.
Ось такі колеса. Доступний даний мотоцикл в кредитуванні, також відправляємо по всій Україні нашим автомобілем або новою поштою. Ви можете звернутися за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті. Саме на, на дану модель мотоцикла я посилання залишу під цим відео. Номера телефонів на нашому сайті активні, можете телефонувати та дізнаватись всю інформацію, яка вас цікавить по цьому мотоциклу. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня і до нової зустрічі!